Вітаю, друзі! Сьогодні хочеться поговорити про волонтерські ініціативи і про корисну конкуренцію в цьому середовищі. Ви пригадуєте історію, коли фонд Сергія Притули радісно обіцяв закупити якусь кількість байрактарів, а потім закупив супутник. Ну, супутник теж корисний для Збройних сил. Справа в тому, що <laughs> Збройним силам корисне все. Але, знаєте, коли люди здають на байрактар, а отримують супутник, трошки виглядає, як би це Притулі пояснити з його концертного досвіду, це все одно, що ти продаєш концерт Pink Floyd, а потім, коли аудиторія зібралась, ти виходиш і оголошуєш: «Вітаєм на сцені Міхаїл Шуфутінський». Що з тобою б зробили глядачі? Питання. Тому історія ця розвернулася трошки іншим боком. Чому, чому власне, я говорю про корисність конкуренції? Тому що і Притула, і е, справа громад, і фонд Порошенка роблять велику корисну справу для Збройних сил України. Так складається, що держава не в силі забезпечити нормально всім війська, хоча старається, це правда. Так от, для мене історія дивна, вона з одного боку є таким, ну, позитивним досвідом, а з іншого боку, все-таки політична культура, вона формує і інший тип відповідальності. Адже, по суті, останній такий великий проект Притули був пов'язаний з закупівлею бронетехніки, британських спартанів всієї лінійки. І досить голосно було оголошено про те, що оголошується збір. Справді люди повірили, люди зібрали кошти. Але з'являється звітність попередньої закупівлі таких же спартанів фондом Порошенка і е, справа громад.
У Порошенка і справи громад такий броньовик «Спартан» обійшовся в двадцять дев'ять з половиною тисяч фунтів стерлінгів. Це вже з розмитненням, з купівлею ліцензій митних, е, е, ліцензій на переміщення і з транспортуванням з Великобританії до Києва. У Притули такий броньовик вийшов в три рази, навіть три з половиною рази дорожчим. І тут є своя логіка, бо ринок торгівлі отаким, ну, пристареним озброєнням або демілітаризованим озброєнням, тому що з нього знімається все, вся зброя, це фактично, ну, броньована, трактор броньований, умовно кажучи. І цей ринок дуже такий е, специфічний. Тобто, наскільки мені відомо, фонд Порошенка е, знайшов е, за первинною ціною близько ста тисяч е, е, фунтів за одиницю бронетехніки. Потім вони почали розмотувати цю лінійку і відкидати посередників. Одних посередників, других, третіх, четвертих, п'ятих. І врешті-решт вийшли на кінцевого власника цієї бронетехніки. Ну і там сторгували по відповідній ціні. Мені здається, що ну, справді бронетехніка дуже потрібна, бо ніякого наступу без неї взагалі неможливо, та навіть пересування військ. Притула так поспішав, що він не зайнявся цим розмотуванням лінійки. Ну і ці закупити спішно, навіть враховуючи, що це шістдесят штук, вони повинні взагалі-то по оптовій скидці, гуртова скидка має забезпечити, ну, відсотків десять хоча б здешевлення цієї техніки. Раптом виявилося, що навіть при таких, ну, гуртових цінах ці броньовики в три з половиною рази дорожчі від тих, що закупив фонд Порошенка. Це якась дивна історія. Це або непрофесіоналізм, або ну, бажання дуже швидко щось зробити. Як, як відомо, час – це гроші. Тобто можна швидко, можна швидко купити е, щось за сто тисяч, але е, потратити, ну, пару діб і купити теж за тридцять тисяч, умовно кажучи. Тому Це все виглядає дивно, тому що ну, з'являються такі пікіровки фанатів одного фонду і іншого. Але ж, про що ми говоримо? Справді, ця техніка дуже потрібна військам. Тільки ми говоримо про відповідальність і підзвітність. Невже Притула не зрозумів, що після закупівлі супутника, коли ти оголошуєш збір на одне, а, а витрачаєш на інше, це все одно, що ти на виборах обіцяєш привести країну в НАТО, а приводиш у Таєжний Союз. Це ж головне, що е, Притула, він же людина політична, хоча е, цей політичний багаж у нього доволі негативний, тому що його роль, по суті, в розколюванні партії «Голос» е, применшувати теж не, не можна. Вона не мала, м'яко кажучи. Але просто мова про те, що «Голос громади» і фонд Порошенка при кожній закупівлі публікують величезні звіти подетально до копійки, і люди, які здають, а справа громад насправді ну, охоплює десятки тисяч таких маленьких жертводавців. І без чесності в стосунках із жертводавцями, тобто, можливо, чисельно Притула навіть ну, не, не більше охоплює, просто, скажімо, до Притули приходять ситіші жертводавці. Ну, це правильно. Це, це, взагалі це дуже корисна патріотична справа. Просто мова про те, що от мені трапилося, здається, в Бірюкова такий у звіті про е, закупівлю спартанів, така, ну, іронічна, але разом з тим і раціональна думка. А може, е, хай одні збирають кошти, а інші займаються закупівлею. Е, і, ну, тобто, можливо, час почати спеціалізуватися на окремих нішах і е, створювати більш раціональні ланцюжки, де е, ну, витрачання коштів буде більш ефективним. Оце важливо, тому що, по суті, е, Притула існував в дещо таких тепличних умовах, е, в той час, коли, згадаємо оці всі процеси над львівськими волонтерами, скільки їх е, потовкли, так би мовити, скільки справ там позаведено, скільки Матиса тягають, скільки інших, Дзиндру тягають. Тобто це, це якась, ну, безкінечно сумна історія. В той час до Притули таких претензій немає. Очевидно, що ну, його політичне союзництво дає йому змогу уникати такого тупого переслідування містечкових ментів. Бо, ну, поліцією назвати цих людей тяжко. Все-таки поліція – це про громадянський обов'язок і про, про відчуття такої державної місії, яку виконує поліцейський. Тому ця конкуренція дуже корисна. І вона вчить нас. Вона вчить тому, що політик має бути підзвітним, політик має точно дотримуватись виконання виборчих зобов'язань, виборчої програми, інакше це буде шахрайство. Просто створювати державну систему, довіряючи політикам, які не виконують виборчих, передвиборчих зобов'язань, це створювати систему такої особистої залежності і ручного керування. Це дуже небезпечно. Тому навіть зараз все одно влада дивиться на волонтерську діяльність як прообраз політичної конкуренції. Ну, от так вона це бачить. Вона сама пробує підім'яти волонтерство. І там, де волонтери не йдуть на пряму залежність від чиновника, там з'являються такі спецоперації, як проти Дзиндри чи проти Матиса у Львові. Тому за цих обставин конкуренція благодійних фондів, вона дуже корисна. Я десь в попередній програмі називав список мільярдерів українських, які інвестують в благодійні програми. І це такий дивний список, тому що в тому списку немає Коломойського. А компанії Коломойського за час війни встигли поназбирати тендерів на десятки мільярдів гривень. Така от дивна історія. Тому зараз, коли ми віддаємо свої гроші у благодійні фонди, справді довіряючи їм забезпечення військ, там, де держава не встигає, ми, по суті, формуємо майбутній свій вибір.
І цей майбутній вибір дуже важливо формувати на умовах, коли людина, якій ти довіряєш, чи свої гроші, чи свій виборчий голос, вона точно звітуватиме перед тобою за кожен свій крок. А це запорука нашого зростання і громадянського, і цивілізаційного. Ми переможемо. Слава Україні!